Як вам наша дорога?
Дорога – це є пам'ятник а, абсолютно недолугому і злочинному управлінському процесу. Виключно унікальний приклад в Україні, що відсутність дороги – це є продукт відсутності управлінського процесу або навіть злочинного управлінського процесу. Чому? Тому що гроші на цю дорогу тут є. Це багате місто. Таких багатих міст дуже мало в Україні. Щоб середній заробіток був одинадцять тисяч гривень, щоб бюджет складав вісім тисяч гривень на одного мешканця на рік. А зазвичай Одеса має три. І я думаю, це місто отримувало би від цього заводу відсотків двадцять п'ять більше коштів, якщо б не працювали корупційні схеми відмивання коштів. Місто, як громада, має бути активним учасником продажу цього об'єкту. І без її дозволу це не має відбутися. Очисні споруди заводу є очисними спорудами міста. І тому місто має, по-перше, мати свої очисні споруди, щоб не залежати потім від приватного власника.